Дмитре, як враження від сьогоднішнього матчу? Нарешті перемога, що скажеш по грі?
Що сказати? Радий за команду. Нарешті перемогли, довго чекали цього результату. Надіюсь, всі задоволені. І я задоволений, що виграли. Думаю, непоганий матч провели. Надіюсь, вболівальники задоволені і глядачі гарно нас підтримували. Я думаю, ми їм віддячили.
В цьому сезоні ти зіграв дві гри, дві проти Ворскли. В першому колі була певна така недосказаність, ти зіграв там менше десяти хвилин, сьогодні вже більше. Як оціниш взагалі свою гру? Ну, от що можеш сказати по, по супернику? Наскільки змінилася Ворскла в порівнянні з першим колом?
Ну, Ворскла завжди була хороша команда, тобто проти них завжди було важко грати, а я досить багато пропустив. І діло було там в травмі, тобто сьогодні навіть було також важко, як і фізично, так і взагалі на полі технічно, але надіюсь, не розчарував тренера і вболівальників, тобто віддав всього себе.
Олег Анатолійович дуже багато тобі підказував по ходу матчу. Які вказівки були, якого характеру? Після заміни також у вас був невеличкий діалог, про що говорили?
Е, Казав, щоб я більше був в своїй зоні, щоб не викидувався. Ну, ми з ним знайшли спільну мову, він мені сказав, як грати. <clears throat> Надіюсь, виконував його завдання.
Наскільки ти зараз готовий грати дев'яносто хвилин весь матч?
Я думаю, це тренеру видніше, якщо дасть грати дев'яносто хвилин, я його <clears throat> завдання виконую і не підведу.